Ранкова медитація на налаштування дня. Кожного ранку приділяйте 5-10 хвилин, щоб спокійно посидіти, глибоко вдихати та налаштовувати себе на позитивний день. Думайте про позитивне. Друге. Дихальні техніки для зняття стресу. Коли ви відчуваєте напругу, зробіть кілька глибоких вдихів і видихів, зосереджуючись на своєму диханні. Це допоможе вам заспокоїтися та відновити рівновагу. Третє. Практика усвідомленості протягом дня. Приділяйте увагу тому, що відбувається тут і зараз. Наприклад, відчувайте смак їжі, звук природи або відчуття від дотику до предметів. Це робити кожен день упродовж тижня, як і все інше. Четверте. Вечірня медитація на розслаблення. Перед сном виділіть кілька хвилин, щоб заспокоїти розум і підготуватися до глибокого якісного відпочинку. Цього тижня ми будемо вчитися бути більш усвідомленими та спокійними. Регулярна практика медитації допоможе вам краще розуміти себе та відчувати гармонію в повсякденному житті. Підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні відео з нашого курсу. І напишіть в коментарях, чи пробували ви медитацію раніше і які у вас враження. До зустрічі в наступному відео.